Івано-Франківський обласний центр зайнятості продовжує втілювати грантові програми для учасників бойових дій. Кожен охочий може подати заявку на відкриття власної справи та упродовж місяця після позитивного рішення про надання коштів їх отримати.
На Прикарпатті впродовж дві тисячі двадцять четвертого року такою грантовою підтримкою скористалися вже шістдесят вісім учасників бойових дій та члени їхніх сімей. Серед них і Руслан Колішенко, який вже вдруге бере участь в такій програмі. За ці кошти він відкрив новий барбершоп.
Чому саме барбершоп? Тому що в нас є певна мережа, вже шість філій. Ми вирішили підсилювати і так сильне. Наш бізнес достатньо добре розвивається, навіть в умовах війни ми дещо змінили нашу концепцію, і в нас тепер працюють також і дівчата, також у нас працюють і ветерани, які вже звільнені з Збройних сил України. Тому ми вирішили продовжувати цю справу і скористатися такою нагодою, залучити державне фінансування для того, щоб підсилити наш бізнес.
Руслан Колішенко – учасник бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, захищав Україну від ворога в гарячих точках.
Другу половину дві тисячі двадцять третього року провів на Бахмутському напрямку в оперативно-тактичному угрупуванні «Соледар» на відтинку від міста Нью-Йорк до міста Слов'янськ. Там ми виконували наші завдання. Зараз проходжу службу в авіації, так, повернувся з ротації. Поки що тут, бо дружина вагітна, повинен приділяти їй час, тому е, наразі в планах е, бути тут.
Такі грантові програми для відкриття власної справи допомагають не тільки учасникам бойових дій, але й внутрішньо переміщеним особам. Цього року вже двадцять п'ять переселенців з інших областей стали підприємцями на Прикарпатті, каже начальник обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк.
З початку двадцять четвертого року шістсот сорок чотири є позитивних рішення для отримання грантів, для і мікрогрантів, для розвитку чи започаткування власної справи. За рахунок грантів буде створено тисяча двісті дев'яносто дев'ять робочих місць. Цими грантами скористуватися може будь-який громадянин, хто має бажання розпочати свою справу чи розширити свою справу. Якщо ми говоримо про учасників бойових дій, сьогодні ми у нашого роботодавця, пана Руслана, який є учасником бойових дій, який отримав у нас два гранти, один грант двісті п'ятдесят тисяч гривень і один грант п'ятсот тисяч гривень.
Отримати грант нескладно, запевняє Василь Цимбалюк. Основне – правильно оформити заявку.
Щоб виграти цей грант, це дуже, це дуже легко, це подається заява на Ощадбанк через Дію, пишеться бізнес-план. Хочу наголосити на тому, що в написанні бізнес-плану ми допомагаємо, ми коректуємо. У нас Центр професійно-технічної освіти робить навчання щодо до написання бізнес-плану. Цей бізнес-план подається в обласний центр зайнятості, де приходить кандидат в співбесіду, чи офлайн, чи онлайн. Направляємо матеріали у Державний центр зайнятості, Державний центр зайнятості проводить остаточне і приймає рішення щодо надання цього плану.
Найпопулярнішими сферами діяльності серед отримувачів мікрогрантів у дві тисячі двадцять четвертому році були громадське харчування, сфера обслуговування, заклади торгівлі, послуги з ремонту автомобілів.